Партнер показу товариство з обмеженою відповідальністю «Вік Партнер», офіційний сервісний центр автомобілів «Рено» у Рівному.
Поломка авто, на жаль, таке іноді трапляється. І, як завжди, невчасно. З вами автомобільний проект «На колесах» і я його ведучий Олександр Третяк. І сьогодні ми дізнаємося, де найкраще провести обслуговування вашого авто, щоб зручно, вчасно, а головне якісно. Офіційні сервісні центри обслуговування автомобілів завжди мають низку переваг та бонусів для клієнтів. А ще це зручність та комфорт. Гарантія на оригінальні запасні частини, які пропонує сервісний центр, складає один рік і включає в себе роботу по їх заміні, а отже економить кошти автовласника. Важливо, що офіційні сервісні центри завжди дотримуються стандартів проведення технічного обслуговування та ремонтних робіт згідно сервісних інструкцій від заводу-виробника, а використання оригінальних запасних частин та аксесуарів, окрім інших переваг, забезпечує довготривалу експлуатацію авто. Важливо знати, що офіційні сервісні центри також здійснюють безоплатне виконання сервісних і відзивних кампаній, які проводить завод-виробник. При діагностиці та ремонті вашого авто застосовується виключно спеціальне діагностичне обладнання та програмне забезпечення, а при виконанні складних ремонтів присутня технічна підтримка заводу-виробника. Окрім цього, у сервісному центрі працює лише кваліфікований та сертифікований персонал, який постійно вдосконалює свої навички. Також важливим є те, що при обслуговуванні у офіційному сервісному центрі ви зберігаєте вартість свого авто на вторинному ринку за рахунок прозорої сервісної історії, яка наявна у офіційного дилера.
Варто окремо звернути увагу на проведення сезонних акцій від дилерського центру та імпортера, що дає можливість провести ремонт автомобіля зі значними знижками на запасні частини та роботи. Нехай дороги будуть рівними, а поломки відсутні. До зустрічі за тиждень на колесах.